У середу учні загальноосвітніх шкіл зібралися в Ялівщині, аби визначити, хто з них найкраще орієнтується на місцевості. У туристичному забігу взяли участь команди з 25 шкіл нашого міста. Змагання присвятили загиблим воїнам в Афганістані. Подібні заходи проводяться вже 15 років, кажуть організатори. Головний суддя запевняє, що такі змагання є дуже актуальними, особливо у воєнний час.
Спорт как ориентирование, он воспитывает в ребенке это умение защищать честь своей страны, быть сильным, смелым. И как раз эти качества, они присущи тем ребятам, которые воевали в Афганистане в 80-х годах, и тем же ребятам, которые сейчас защищают свою страну на АТО на Донбассе.
На змагання запросили представників обласного комітету сімей загиблих в Афганістані. Лариса Кожар каже, що прийшла, аби підтримати дітей, і впевнена, що переможе дружба.
Уже 15 раз проводится соревнование в память наших погибших сыновей и братьев. А мы это очень ценим и очень дорожим.
Цього року, як і минулого, перемогла школа номер 1. Загалом взяли участь 180 учнів. Переможцям вручили призи та солодощі.